Привіт, мої маленькі крихітки! Сьогодні до мене завітав незвичайний гість. Знайомтесь, малята, це сонечко. Ну, а з ним вітатися. Привіт, привіт, сонечко! Малята, сонечко хоче нас запросити до театру. Але театр цей незвичайний, це настільний театр. Отож, переглянемо сьогодні українську народну казку "Колобок", але на новий лад. Отож, приємного перегляду!
Зачекалася малят гарна казка, тож послухайте, будь ласка. Як завжди у казках буває, дід і баба в селі проживає. Закортіло дідусю смачненького колобочка, ну хоч би одненького. І бабуся спекла рум'яненький. На віконце поклала спочити, та на місці йому не всидіти. Покотився кругленький по лісу, незнайомця зустрів він поблизу. Колобка, як побачив вухатий, став цукерками його закликати.
Пригощайся, кругленький, не бійся, біля мене посидь та погрійся.
Колобок сумніватися став і цукерку від зайця не взяв. Покотився він далі по лісу. Залунала веселая пісня. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, колобок веселий я, гарна пісенька моя, посміхнусь, обернусь, я нікого не боюсь. Раптом вовк незнайомець виходить і своєї він пісні заводить.
А ходімо, кругленький, зі мною, покатаємось разом з тобою. Недалечко тут є каруселі, а ще гойдалки різні веселі.
Колобок геть не знав вовка цього, тож скоріше втікати від нього. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, колобок веселий я, гарна пісенька моя, посміхнусь, обернусь, я нікого не боюсь. Покотився кругленький подалі, глядь, ведмедик сидить у печалі. У ведмедика новенька машина, аж виблискує, гарна, чистенька. Колобку він зрадів і говорить:
А давай-но поїдем на море, ти в машину сідай, покатаю. Не хвилюйся, права я вже маю.
Колобок тут задумався вмить. Незнайомий йому цей ведмідь, тож у машину кататись не сів.
І покотився та пісню завів. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, колобок веселий я, гарна пісенька моя, посміхнусь, обернусь, я нікого не боюсь. Та недовго він пісню співав, хтось руденький по лісі блукав, то лисичка хитрюща йшла, колобка за собою звала. Ой, кругленький, рум'яненький, ти порадуй мене, мій маленький, затанцюй зі мною гопак, мабуть, в танцях ти добрий мастак. Колобок відповів їй ось так. Незнайомців у лісі минаю, краще пісню свою заспіваю. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, колобок веселий я, гарна пісенька моя. Посміхнусь, обернусь, я нікого не боюсь. Покотився малий колобок у долину тоді на горбок. Пісню чути усім навкруги, не страшні йому вороги. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.
Діти, то яку ми переглядали з вами казку? Так, молодці, колобок. А від кого колобок утік? Від діда, а ще? І від баби, правильно. А кого колобок зустрів у лісі? Так, зайчика, ведмедя, вовка. А ще хто йому зустрічався? Правильно, лисичка. Діти, а скажіть мені, будь ласка, чи можна утікати з дому? Ні, не можна, тому що це дуже небезпечно. А чи можна розмовляти з незнайомцями? Також не можна. І не можна в них нічого брати, тому що це також дуже небезпечно. Ви великі молодці, ви дуже уважно слухали казку. Шановні батьки, ось так за допомогою театру продовжуйте на таких казках вчити своїх малюків правилам безпеки. А я з нетерпінням буду чекати на фото ваших малюків на безпечній прогулянці. До нових зустрічей!